Сипем ще. Дивись. Отак. Що ти заглядуєш? Давай, отак, дивись, отак пальчиками трошки його Давай так розрівняли, да? Тепер беремо скалочку, підожди з цієї сторони. І давай отак. Отак. Ні, пальчиком тут не держить, бачиш, у нас скалочка не крутиться. Тоді отак. Отак. Давай. От, підожди, підожди, отак. Отак. Так, тепер дивись, відкладаємо скалочку, підожди, дивись. Відкладаємо скалочку. Дивись, кладемо капустку. Отак. Дивись, капустка, бачиш у нас? Мама ще я положу так. О. І дивись тепер, що. Да, то буде пиріжочок у нас, да? І дивись, отак беремо. Отак. Отак ящ. Отак, два. Так, дивись, дивись. Міюсь. Дивись, твій пиріжочок буде, да? От, ну трошки кривенький, ну нічого. Дивись. Ой.
Ні.
Клас! Жень, у нас там.